Ну що, ось таку камеру взяли на огляд. Це є аналог Cruiser два, але не зовсім аналог, оскільки це є Dahua і тут набагато крутіші характеристики. Поїхали коротко. Це є мікрофон, є динамік, можемо чути, можемо говорити. Дана камера роботизована, крутиться, має інфрачервону підсвітку, ледівську підсвітку, що дає вам змогу вночі бачити в кольорі. Так? А самі основні відмінності від Cruiser два, досить популярна камера, так, всі її дуже люблять. Перше, це є безкоштовна аналітика повністю по пересіку лінії, по Smart Motion Detection, по нормальних сповіщенням. Також чотирьохміліметрова фокусна відстань об'єктива, що дорівнює вісімдесят градусів куту огляду, що має бути ще навіть краще, як в Cruiser другому. Також е, веб-морда. Повністю нормальний веб-інтерфейс. Повністю це нормальна повноцінна ай пі-шна камера. Жир. Правда, шкода, що немає пої живлення, ну але все рівно вже вона, її можна вже по-людськи нормально і до реєстратора прив'язати. Не пишіть, знаю, що Cruiser теж нормально другий приписується, але він не має веб-інтерфейсу, що в адміністрування значно погіршує його обслуговування. Ця має. Ну і саме головне ще двадцять п'ять кадрів в секунду, бо Cruiser другий має всього-навсього п'ятнадцять кадрів в секунду. Виходимо на вулицю і дивимося, як дана камера буде показувати, яка чіткість на певний метраж. Так, дане відео йде вже з цієї камери. Якщо ви дивитесь, будь ласка, YouTube переведіть в максимальну роздільну здатність хоча б в тисячу вісімдесят пі. Дану камеру я підключив, налаштував, попередньо подивився, як вона порівняв її з Cruiser другим по чіткості, і ми дивимося і див-, йдемо і дивимося, як вона буде показувати. Так, давайте станемо десять метрів, дивимося, що в нас робиться з обличчям. Так, поки що ми відключаємо що? А ну, що в нас, що в нас є? Оптика? Ні, оптики тут немає. Давайте тако. десять метрів. Отаке зображення буде при десяти метрах, ну, як на мене, норм. Давайте йдемо на п'ятнадцять. На п'ятнадцять метрів також повністю ок. Дивіться, табличка в двадцять метрів також видна, що притаманна будь-якій, в принципі, чотирьох-п'яти мегапіксельній камері. Я трошки думав, що вона буде поцікавіше, але маємо те, що маємо. Вона знімає рівно так само, як Cruiser другий, тільки то, що має трошки цікавіших плюшок більше. Давайте ми зробимо таку штуку, за що відповідають кадри в секунду. Ми бачимо в цілому картинку, ми бачимо, що дорога у нас заяскравлена трошки, але це все в налаштуваннях робиться від яку хочете картинку, тусклішу, яскравішу і так далі. Но по чіткості, то, що ви можете змінити з картинкою в зображенні, по чіткості вона все рівно не зміниться, оскільки вона налаштована на чотири тисячі дев'яносто шість бітрейду, максимальний Максимальні кадри в секунду в двадцять п'ять кадрів. Давайте ми ще підемо. Дивіться, як людина йде і як видно. Тобто за це більше відповідають кадри в секунду, і ми можемо побачити, що як це все відбувається. Ну, досить непогано, як на мене. Цілком, я би сказав, непоганий варіант. От дивіться, я стою майже на десяти метрах. Ну, класно, ну непогано. Це чотири-п'ять мегапікселів, що від неї немає що дуже сильно хотіти. двадцять метрів, якщо видно, це вже тест пройдений. Це обов'язково. двадцять п'ять метрів фігня, не видно. Майже не видно. двадцять видно. Якщо на двадцять метрів ви бачить п'ятимегапіксельна, чотирьохмегапіксельна камера, значить класно. восьмимегапіксельні камери двадцять п'ять метрів теж ніхрена не бачать, якщо ми не беремо з, взагалі там, з восьмиміліметровим е, фокусної відстані самого об'єктиву. А так, камера, я вважаю, достойна уваги, і якщо ви вибираєте між крузем друг, між другим крузером і цією, я би радив, звісно, цю.